Всім привіт! Ви потрапили на канал Крипта без москалів, і сьогоднішнє відео буде присвячено черговій стадії тестнету від проекта TAIKO. Думаю, багато з вас чули про цей проект і брали участь в їх активностях. Тож зараз вони запустили нову стадію тестнету під назвою HEKLA. Я покроково розкажу, що за чим треба робити, розбереться кожен. Тож сідайте зручніше, і ми погнали. Для початку попрошу тебе підписатись на мій YouTube канал, якщо ви не зробили це раніше. А також попрошу вас підписатись на мій телеграм-канал, де будуть всі посилання, які будуть в цьому відео. Посилання на мій телеграм-канал ви знайдете в описі під цим відео. Що ж, давайте для початку я поясню в двох словах, що це за проект такий TAIKO і з чим його їдять. TAIKO – це Layer 2 рішення, сумісне з EVM і іншими Layer 2, створено на основі ZK Rollup. Якщо ми перейдемо в їх Twitter, то ми можемо побачити, що на них підписано 877 тисяч читачів. Сам Twitter був створений в травні 2022 року. Також можемо побачити, що про них писав сам Бутерін. Можемо відкрити тут посилання, перейти і подивитись його твіт, де дійсно є згадка про TAIKO і офіційний їх ресурс. Далі бачимо, що у проєкт інвестовано 37 мільйонів доларів від таких фондів, як Sequoia Capital, KuCoin Labs, OKX Ventures і інші. Можемо перейти сюди і побачити, що дійсно є така сума інвестицій в 37 мільйонів доларів. Також, якщо ви не робили минулі стадії тестнету від цього проєкту, то можете розпочати робити вже з цього. Адже, як я завжди всім говорю, що краще проявити хоча б мінімальну активність, чим не зробити зовсім. Також додатково я хочу звернути увагу, що ця стадія тестнету під назвою HEKLA потрібно зробити до 10 травня. Зараз покажу, де це відображається. Ось тут. Катла, попередня тестова мережа, буде припинена 10 травня, тому до 10 травня потрібно зробити цей тестнет. Якщо ви дивитесь це відео до 10 травня, чудово, у вас є можливість прогнати цей тестнет. Якщо ви дивитесь після 10 травня, то переходьте в мій телеграм-канал і думаю, що вже в мене будуть нові апдейти. Ну що ж, ми розібрали, що це за проект такий TAIKO і до якого числа потрібно зробити цю нову стадію тестнету під назвою HEKLA. Ну а зараз давайте вже перейдемо до практичних кроків. Перший крок – додаємо мережі в MetaMask тут. Переходимо спочатку на першу мережу, відкриваємо, тиснемо ось тут Connect Wallet, конектимо свій гаманець MetaMask. Як тільки приконектили, натискаємо Add to MetaMask, Approve.
Switch. Є, у нас все вийшло, переходимо і додаємо наступну мережу. Hekla тут відкриваємо. Також тиснемо Add to MetaMask, спускаємось нижче, Approve, Switch. Є, ми додали дві мережі, можемо переходити до наступного пункту. Отримуємо тестові токени Holesky тут. Тут потрібно вказати адресу вашого гаманця, відкриваємо ваш гаманець, ось тут копіюємо вашу адресу, вставляємо її сюди і тиснемо Get Tokens. Далі ось тут натискаємо ваш профіль Chrome, далі тут продовжити і ось тут натискаємо Погодитись. Побачимо ось таке вікно, це значить, все успішно прийшло. Можемо подивитись в нашому MetaMask, чи додались наші тестові токени. Зараз ми в мережі TAIKO Hekla. Можемо повернутися сюди і просто знов додати ось так, і щоб перейти в мережу Holesky. Відкриваємо MetaMask для того, щоб переглянути, чи прийшли токени. І як бачимо, так, дійсно токени прийшли. Якщо, наприклад, ви побачили помилку або тестові токени вам не прийшли, я рекомендую скористатись іншими ресурсами, які я вказала тут. Наприклад, можемо перейти ось сюди, тут вибрати Holesky. Далі ось тут можемо вибрати пару ресурсів. Наприклад, вибираємо ось цей, натискаємо ось сюди. І тут можемо намайнити собі токенів. Ось сюди просто вставляємо адресу вашого MetaMask, але тут потрібно буде трошки часу. І натискаємо Start Mining. І як бачимо, наш майнінг токенів вже відбувся. Тут потрібно буде трошки зачекати для того, щоб отримати мінімум. Мінімум це 0,1. Коли тут буде 0,1, ви можете натиснути Stop Mining і забрати свої реварди. Максимально, скільки можна намайнити, це 33. Як бачимо, у мене, наприклад, вже намайнилось майже 0,2, і я можу зараз натиснути Стоп і забрати ці токени. Давайте це і зробимо. Натискаємо сюди, Claim. Треба тут трошки зачекати. Пройшло буквально одна хвилина, все успішно прийшло, можемо подивитись гаманець наш. Так, бачимо, вже токени нам додались тестові, і можемо якби ось тут також намайнити собі токенів для того, щоб зробити активність в цій мережі, якщо у вас не вийшло, наприклад, з минулим ресурсом. З цим пунктом ми завершили, можемо переходити до наступного пункту. Забираємо тестові токени Horse, тут переходимо, тут натискаємо Understand, ось тут приєднуємо гаманець, вибираємо MetaMask, далі під'єднатись. Ось тут вибираємо токен, тут єдиний він Horse, тому не помилитись. Натискаємо сюди і тиснемо Mint. Бачимо комісію, обов'язково звертаємо увагу, щоб була в мережі Holesky.
Не в якій іншій мережі, а саме в цій. І тиснемо «Підтвердити». Чекаємо успішності нашої транзакції. Якщо ви хочете, щоб транзакція пройшла успішно, можна пришвидшити її і додати тут газу. Тиснемо «Пришвидшити» і Submit. Як бачимо, трошки пришвидшили і операція швиденько пройшла. Як тільки ви побачили такі повідомлення, що все успішно пройшло, можемо переходити до наступного пункту. Bridge із Holesky в Hekla тут. Переходимо, відкриваємо. Ось тут вкладка у нас Bridge, спускаємось трошки нижче. Зверху у нас повинна стояти мережа Holesky, у нас вона і стоїть. Знизу повинна відображатись мережа Hekla. Так тут і відображається. Тут ви можете переганяти будь-яку суму. У мене на балансі аж 3 тестових ефіри. Назбирались вони за всі фази тестування, тому яку суму ви отримали тестових токенів, тут бажано хоча б половину від тієї суми, що ви намайнили або отримали, відправити в мережу Hekla. Я буду відправляти десь половину ефіру. Ви можете відправляти половинку від тієї суми, що у вас є в тестових токенах. Або ж якщо у вас такі суми великі, як у мене, то можете відправляти 0,5, 0,4, скільки завгодно. Внизу ми бачимо одразу газ, який буде за цю транзакцію, і після цього натискаємо Continue. Знов натискаємо Continue і тиснемо Bridge. Ось тут обов'язково звертаємо увагу, щоб мережа була саме тестова Holesky. Тут бачимо ту суму, яку ми переганяємо, і бачимо комісію за нашу транзакцію. Давайте ось тут одразу поставимо агресивний газ, не по маркету, а агресивний, для того, щоб транзакція швидше пройшла, і тиснемо «Підтвердити». І чекаємо успішності нашої транзакції. Як бачимо, операція пройшла успішно, пройшло десь секунд 30. Якщо у вас буде помилка, просто повторіть цю транзакцію ще або додайте більше газу. Натискаємо Continue. І далі наступним пунктом, після того, як ми перевели ефір, наступним пунктом будемо переводити токен HORSE з мережі Holesky в мережу Hekla. Нам дали 50 тестових токенів, рекомендую перевести більшу половину. Я буду переводити майже все. Тисну Continue, Continue, тут натискаємо Approve, тут тиснемо Далі, тут знову збільшуємо газ на агресивний і натискаємо Approve. Чекаємо, коли наш Approve успішно пройде. І після цього будемо вже тиснути на кнопку Bridge. Все пройшло успішно, пройшло буквально 15 секунд, все круто, і натискаємо наступну кнопку Bridge. Так само будемо збільшувати газ, для того, щоб операція пройшла швидше. Тиснемо на агресивний і натискаємо Підтвердити. Знов чекаємо успішності транзакції. Як бачимо, операція пройшла успішно, натискаємо Continue. Активність з бріджем у нас завершена. Далі нам потрібно зачекати, коли наш ефір прийде в тестову мережу Hekla.
Для того, щоб далі почати вже виконувати транзакції саме в мережі Hekla. Для того, щоб це відслідкувати, нам потрібно перейти у вкладку Transactions. І як бачимо, ось дві наші транзакції, які ми тільки що проводили. Тут є кнопка Claim, але ми не можемо її натиснути, так як у нас немає тестового ефіру і ми не зможемо забрати. Пройшло буквально там 2 хвилини, і вже в нас тестові токени прийшли в мережу Hekla. Можемо перейти в наш MetaMask і переглянути. Так, все є, тестові токени ефіру є. Тому, в принципі, не потрібно довго чекати, там буквально 2-3 хвилинки зачекайте, і статус вже буде зазначено як Claimed. Як тільки бачимо, що все прийшло, можемо переходити до наступної активності на цьому сайті. Це нам потрібно перейти в Bridge і перегнати назад невеличку суму з мережі Hekla в Holesky. Нам не важливо, яка буде сума, нам важлива сама транзакція, тому я буду переганяти зовсім якісь копійки. Вибираю суму і тисну Continue. Далі тисну Continue, і тут нас знову ж таки попереджають про те, що Bridge в Layer 1, тобто в Holesky мережу, буде проводитись до 24 годин. Тому тиснемо Continue, Bridge. Тут знову вибираємо агресивний газ і тиснемо «Підтвердити». Вже пройшло більше 2 хвилин, транзакція досі ще в процесі, тому можемо перейти в наш MetaMask і спробувати її пришвидшити. Тиснемо «Пришвидшити» і Submit. Якщо це не спрацьовує, то тиснемо «Пришвидшити». Ось тут натискаємо на олівець, розширені, і тут можемо поставити, наприклад, не 2, а 5. І тут 5. І тиснемо «Зберегти». І тиснемо Submit. Як бачимо, вибилась помилка, тому давайте спробуємо ще раз, тиснемо Bridge. І ось тут будемо міняти на розширені. І тут будемо ставити, наприклад, 15, в 10 разів більше. Тиснемо «Зберегти» і тиснемо «Підтвердити». Як бачимо, операція успішно пройшла, але не все так просто. Всі операції, які були в мережі Katla, у мене саме в MetaMask, вони всі зависали, тому я скористалась гаманцем Rabby. І тут все швиденько пройшло буквально менше, ніж за 10 секунд. Тому якщо у вас не буде виходити зробити це через MetaMask, рекомендую скористатись саме Rabby. Посилання на гаманець Rabby ви знайдете в моєму телеграм-каналі, ось тут. Що ж, з цим сайтом ми завершили, все виконали, можемо перейти до наступного пункту – Swap і ліквідність тут. Переходимо, тиснемо тут Continue, тиснемо тут Connect, вибираємо Rabby, тут вибираємо Ignore All, Connect. Є, ми під'єднались. Далі нам потрібно тут вибрати мережу TAIKO Hekla.
Вибираємо. Зверху ми вибираємо ефір, щоб був, знизу вибираємо будь-який токен. Я рекомендую, звичайно ж, користуватись токеном Horse. Натискаємо I understand і невелику частину переганяємо чисто для того, щоб у нас була транзакція. І тут натискаємо Swap, Confirm Swap. Тут спускаємось вниз, вибираємо ось тут найбільший газ і натискаємо Sign and Create. І вибираємо Confirm. Як бачимо, операція успішно пройшла, закриваємо і переганяємо назад в іншу сторону. Назад я відправлю один токен Horse. Тисну Swap, Confirm Swap і також тут виставляю ось це. Спускаюсь нижче і тиснемо Sign and Create. І тисну Confirm. Чекаємо успішності нашої транзакції. Якщо перейдемо в гаманець Rabby, тут можемо побачити, що одна у нас є транзакція, яка ще виконується. Ось ця транзакція була виконана одну хвилину назад, ось тут ще виконується. Якщо, наприклад, вже довго у вас висить, ви можете натиснути от сюди Speed Up для того, щоб додати більше швидкості. Ось тут автоматом додається більше швидкості, можете там виставити будь-яку, але я виставлю те, що додалось автоматом. І тисну Sign and Create. І знов підтверджую. Не встигла я підтвердити, як операція сама вже пройшла. Тому нам не довелось додавати зайвий газ. Закриваємо. Якщо, наприклад, у вас вибиваються якісь помилки, ви можете поставити додатково slippage. Тобто заходимо сюди в налаштування і вибираємо максимальний slippage не авто, а вибираємо ось тут Custom. І виставляємо той, що потрібно. Можна поставити 30%, 50% і так далі. Це якщо будуть якісь помилки додатково. І також спробувати ще раз поміняти. Як бачимо, у мене все пройшло, з балансу списало, сама транзакція пройшла, тому можемо переходити, в принципі, до наступного пункту, це додавання ліквідності. Переходимо у вкладку Pools. Тут ми натискаємо New Positions, додаємо пару, ефір у нас вже тут є, тут вибираємо токен Horse. Тут ви можете ставити будь-що, це не має значення, я буду, наприклад, ставити там 1%. Тут вибираємо Full Range, спускаємось нижче. І тут вже будемо виставляти ту суму, яку ми готові закинути. Наприклад, можна поставити якусь мінімальну. Давайте поставимо трошки більше. Наприклад, ось так. О, є. Я буду закидувати приблизно десь отак. Можна закинути ще отак. І далі натискаю Approve. Тут Custom я вибираю, ставлю 10, щоб дуже швидко пройшла наша транзакція і ніде на нашому шляху нічого з нею не сталося. І натискаю Sign і Confirm. Чекаю успішності. Ось тут бачимо, вона якраз виконується. Все успішно пройшло, буквально пройшло секунд 30. І далі натискаємо Preview. І тут натискаємо Add. Знов тут залишаємо Custom 10 і тиснемо Sign.
І Confirm, підписуємо. Чекаємо успішності нашої транзакції з додавання нашої ліквідності. Є, буквально пройшла десь одна хвилина, операція успішно пройшла, як бачимо, ось тут навіть показано, що пройшло 63 секунди. Тому натискаємо Close, і далі ось тут вже відображається у вкладці Pools, нагадую, відображається вже наша позиція. Заходимо в неї, і нам треба частинку нашої ліквідності забрати назад. Що ж робити? Тиснемо на Remove Liquidity, і тут можемо вибрати будь-яке число, або 25, 50, 75, або максимум, або просто взяти повзунок і провести ту частинку, яку ви хочете забрати. Не знаю, я заберу, в принципі, там 77%. Ви можете виставляти будь-яке число звідси. І тисну Remove. Remove. Тут залишаю Custom 10 і тисну Sign і Confirm. І чекаю успішності нашої транзакції. Все, як бачимо, знову пройшло 61 секунда, все успішно пройшло, тиснемо Close. В принципі, з цим сайтом ми завершили, можемо переходити до наступного пункту, але хочу наголосити на тому, що тут бажано набити хоча б якісь там 30, 40 або навіть 50 транзакцій, щоб у вас були. Транзакції краще робити різні, наприклад, можна робити свапи, пули, додавати пули ліквідності, забирати пули ліквідності, тобто набити хоча б якісь там 50 транзакцій. Я вирішила для себе, що буду кожного дня до 10 травня робити тут транзакції. Це все безкоштовно, ви не витрачаєте ніяких коштів, тільки свій час. Думаю, виділити 5 хвилин в день зможе кожен. Ну а тепер давайте перейдемо до останнього пункту, це розгортаємо смарт-контракт. Тут переходимо, натискаємо ось тут Contract, Storage Sol. Дивимося, щоб в нашому ребі була підключена саме мережа TAIKO. Тут у нас зараз автоматом підключилася Ethereum. Тиснемо на нього, вибираємо Custom Network, і тут буде відображатись ваша мережа TAIKO. Натискаємо на неї, все, ми зараз в цій мережі. Після того, як ми вибрали мережу в нашому ребі, нам потрібно натиснути комбінацію клавіш. Якщо у вас Windows, тиснемо Ctrl-S, якщо у вас Mac, тиснемо Command-S. Після цього в нас загорілася ось така зелена галочка. Переходимо одразу на цю вкладку. Тут вибираємо Compiler. Я вибираю завжди найсвіжішу версію, що вам і рекомендую, але якщо у вас будуть якісь помилки на найсвіжішій версії, рекомендую взяти версію трошки нижче. Я ж буду пробувати на найновішій. Вибираємо її і тиснемо ось сюди. Є, у нас загорілась зелена галочка, клас, можемо перейти далі в наступний деплой. Натискаємо сюди, Тут нам потрібно вибрати Injected Provider, вибираємо наш Rabby Wallet. Якщо ви використовуєте MetaMask, то тут Injected Provider буде саме MetaMask. Так як я використовую зараз Rabby, то буду вибирати саме його. Одразу в нас підключається тут все, тисну Connect, бачимо, мережа в нас Hekla, все як потрібно, тиснемо Connect. Ось тут обов'язково звертайте увагу на те, що тут повинен відображатись саме ваш гаманець. Якщо він відображається, все круто. І далі спускаємось нижче і тиснемо Deploy. Бачимо, що все відбувається в мережі, якій нам потрібно. Тут вже автоматом відображається те, що ми виставляли раніше. Я просто тисну Sign і Confirm. Чекаю успішності нашої транзакції. Якщо тут загориться зелена галочка, я вас вітаю, ви успішно розгорнули смарт-контракт в мережі Hekla. Якщо у вас щось пішло не так і тут немає зеленого кружечка, рекомендую повернутися ось сюди і Compiler вибрати трошки старішу версію. Також додатково краще почистити сайт. Тиснемо от сюди, файли, куки і дані, керувати даними сайту на пристрої, і тут просто чистимо, тобто натискаємо на корзинку, корзинку готово. Оновлюємо сайт і робимо все те саме, що я показала трошки раніше в цьому відео. З цим сайтом ми завершили, смарт-контракт ми розгорнули. Це був останній пункт. Кодове слово в цьому відео буде Реббі. Ну а зараз давайте розіграємо 50 гривень за коментар з минулого відео. А я вам нагадую, для того, щоб взяти участь і виграти 50 гривень за коментар, потрібно написати будь-який цільовий коментар до відео і додати кодове слово, яке я сказала пару хвилин раніше. Копіюю посилання на моє минуле відео, якщо ви ще його не дивились про Linear Search, обов'язково рекомендую подивитись. Вставляємо посилання сюди і тиснемо Randomize. Крута інструкція, дякую, бажаю успіху і більше дропів. Дмитро, я вас вітаю, ви виграли 50 гривень за коментар. Кодове слово було інструкція, воно тут є. Все, що потрібно для того, щоб їх забрати, це під постом написати, що ви виграли, ми з вами спишемось і я відправлю вам кошти. Ну а я дякую за те, що додивились це відео до кінця. Всім гарного дня, профіту і зустрінемось в наступних відео.